Дуже-дуже-дуже, ну, складно уявити собі, що світ зміниться. Щось в світі зміниться, очевидно. Але отак докорінно, що ті посваряться, ті там припинять якось там та сама допомога Україні. Я переконаний, що навіть американці не зріжуть допомогу Україні, тому що, ну, очевидно, що там є Конгрес, там є Сенат, там є багато різних відомств, там є наукові розробки і так далі, такі вже гуманітарні, що буде, якщо кількість жертв і, коротше, в Україні і так далі. І це все нікому не потрібно, тому як воно зміниться, очевидно, що зміниться, але це буде такі дуже поверхові зміни, дуже такі несерйозні. Безперечно, хтось збанкрутує, хтось бідніє. Ну так в світі завжди буває, не можна сказати, що просто в нормальному світі всі тільки роблять, що багатіють. І це треба брати до уваги. Єдине, як я думаю, поразка – це поразка Росії. І Росія поступово припинить існування як... Ну, вона вже давно припинила своє як суперсила, вона тепер суперслабкість, тому що дійсно це така, вибачте, жителі Африки, це такий Габон з ядерними боєголовками. Раніше це був такий маленька країна в економічному сенсі, яка, окрім ядерних боєголовок, мала ще нафту і газ. Тепер нафта і газ нікому не буде потрібно ближче 3-5 років, тому вона просто приречена на якесь збідніння. А далі будемо дивитися. Деякі кажуть, що збідніння може привести до того, що буде розпад Росії. Я так не переконаний, що так буде, але це один з варіантів. Це не можна виключати зовсім.